Всі крадуть, а мінти покривають.
Конечно.
Всі крадуть, а мінти покривають.
Конечно.
Всі крадуть.
А менты покрывают.
Мы не бандиты. Мы благородные пираты.
От я кажу, от люди не зря пишуть, що ви хороший актор.
Чому?
Ну, ви, ви, так, ви так включаєте тако, знаєте, не понімаю, що такого. Наче ви не розумієте, про що я маю.
Ну, я дійсно не розумію. Ну, дивіться, я... Е, е, Д П «Ліси України» створено, як там, допустим, два роки назад.
Ну, що, давайте так, хорошо, будемо. Е, допу... <clears throat> Угу.
Е, проходить колосальне реформування.
Да. Так.
Е, ліквідували пережитки, такі як е, лісхози.
Угу. Да, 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 да.
Сконцентрували е, всі ресурси, е, укрупнили, да?
Да, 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 да. Це ви, це ви знаєте, ви, ви як пере, ви, ви як пере, ви як пересічний росіянин наративи свого хуйла пихаєте.
Зробили е, відкритим оподаткування, реалізацію.
Отак те саме ви зараз дублюєте е, свого керівника, який зараз сидить в СІЗО. Подивися, така бубочка, такий він молодець, такий реформатор, боже, вообще. А пиздить кожне лісництво такими об'ємами, що просто гаплик, бля.
Угу. І тільки ви, і тільки ви, і...
А де, де, ви, де вашого колеги в Ровно стільки грошей знайшли, скажіть, будь ласка?
Якого колеги?
Ну, колега по, по Д П «Ліси України», лісник, який там е, повний диван баксів був. Це йому благодать Божа впала.
О, скоріш за все, ви говорите про е, бившого керівника управління, який ніколи не працював в Д П «Ліси України».
Угу. А, ну, звісно. <laughs> Це нормальна стандартна історія, знаєте. Як колись когось за сраку прихватиш, так він не працював. То хто це?
Ні, я маю на увазі, що це було до Д П.
Серйозно?
На, серьезно, ты не верил.
Та ладно, ну що ви розкажете, от свіжачок, он до когось. Опять же, в мене просто немає фізичного часу слідкувати за цими подіями, розумієте? Всіма, ось, які відбуваються, скільки у вас, ваших колег, не вас, з вашої контори, блін, яка займається, блін, крадіжками, розкраданнями державного віреного їм майна наліво і направо, наживаються віли, машини і так далі.
Я за руку нікого не ловив.
Ну, ви не ловили, да.
І в мене, і в мене нічого такого нема.
Слава Богу. Ви, ви знаєте, зараз, зараз такі часи настали, що, якби, може, може воно і хочеться, але краще його і не мати.
Ви ж, ви ж, чуєш, Андрій, ви ж, ми ж, ви ж, мабуть, дивилися мої декларації, да, ви знаєте, що в мене немає ні, ні автомобіля, ні, ну.
Да. Е, дивіться. Е, дивіться, дивіться, дивіться. Давай, давайте е, упростимо цю ситуацію.
Тому мені е, ви...
Дивіться, давайте упростимо цю ситуацію. Ви дуже багато, багато, багато ви е, на мене функцій повісили.
Та ми ж не усложняємо. Які?
Я фізично не маю е, можливості, знаходячись в полях, займатися там перевіркою декларації і так далі.
Угу.
Це роблять спеціально обучені люди, розумієте? Які е, діють зі мною в рамках чинного законодавства, намагаючись побороти цю гідру.
А де ви працюєте, якщо не секрет?
Я фізична особа-підприємець. Я є роботодавцем, мені працювати ніде не треба, я сам роботу даю.
Ну, якась сфера ж є, якщо не секрет.
Сфера є, да. Багато. Кведи великі, ну, багато кведів можете зайти, провірити. ФОП Щербена.
Ну, ви ж кажете, роботодавець, ну є ж у вас працівники, то чим вони займаються?
Так, звісно, звісно. Сфера, сфера послуг, сфера надання інформаційних послуг. Багато, багато в мене кведів. Я багато чим займаюся, окрім громадської роботи.
Ну, просто я бачу, що ви весь час витрачаєте на громадську.
А що ви таке взяли?
Ну, що ви взяли?
Ну, ви, ну ми тільки що ходили, і ви комусь по телефону казали, що ви вже тиж, тиждень в лісі живете.
Так. Ну, я багато витрачаю часу. Багато часу витрачаю, не спорю, ну не весь час. У мене є теж текущі, блін, текущі, скажімо так, ну, проблематика, яку треба вирішувати, да.
Угу.
Платити там податки, блін, зарплати і так далі. У мене є чим займатися, повірте.
Ні, це праздне любопитство.
Да, багато, багато, багато моментів, от, ну.
Я ж кажу, я, можливо, не бачу чогось.
Окрім того, в мене, окрім того, в мене нормально ще й з Ютуба приносить. Я, я впевнений, що наше з, ваш, з вами інтерв'ю вже мені за два дня принесло десь близько, ну, думаю, п'ятдесят, п'ятдесят доларів вже капнуло.
А я маю право на якісь роялті.
Е, ви?
І да.
Ні.
Чого?
Ну, тому що не маєте. Не передбачено це платформою Ютубом.
О, бачите, виходить, ви мене не попередили, що буде інтерв'ю. Гроші заробляєте, а, а я посадова.
А ви посадова особа. Ви посадова особа, я не, я, а я не, а я не посадова особа. І навіть не поліцейський, ніхто, щоб я мав попереджати. Знаєте, є в сороковій статті, якщо у вас юридичне, сорокова стаття закону про поліцію. От вони там прописані, вони мають попереджати про відеозапис чи ще щось. А я ні, я не, не зобов'язаний це робити. Ви посадова особа, ми знаходимося в публічному місці, не вас вдома.
Угу.
Я ж не заліз до вас там, скажімо, грубо говоря, на дачу.
Ні, але я вас запросив як додому.
Да. Чудово. Ну, чудово.
Міг би сказати, в мене є там приймальні дні, приїжджайте тоді, да?
Чудово. Так ви, ви навіть, щоб не сумнівалися, би при приймальні приїхав. Яка, і вообще, ну, в цьому немає ніякої, ніякої проблеми.
Нема, я ж без претензій.
Да, абсолютно, да.
Я просто спитав.
Да. Це називається, то, що...
Монетизація.
Ні-ні-ні, то, що ви пішли, ви пішли на зустріч, це називається не про це.
Чи як там?
То, що ви пішли на зустріч, я вважаю, що це достойний поступок.
Я вважаю...
Да.
Дивіться, що я це зробив?
Ага.
Все просто.
Так. Давайте.
Е, от. Я працював, працював, працював.
Угу.
Да я это гулял, гулял.
Я працював, працював, працював.
Угу.
І побачив якусь тенденцію.
Так.
Побачив тенденцію, що от ви день через день, день через день.
Да.
Е, в, питань нема, ви маєте право на принципі.
Це принцип. Да. Угу.
Я ж зацікавився проблематикою.
Угу.
Я подивився, е,
Так.
ну не подивився, скажімо, а запитав, чому, ну, що це і чому там, запитав, чи є на певних ділянках, куди виїжджала поліція, там порушені кримінальні справи, нам сказали, ну, ми поки не учасники, нам на такий запит ответа не дадуть.
Хто сказав?
Ну, є у нас такий підрозділ, який займається.
А чого ви не спитали безпосередньо свого підлеглого? Ну, ну якого?
Якого?
Про які ділянки ми говоримо?
Ну, вони ж не знають.
Як це вони не знають? <laughs> Ви що, смішні? Я сюди в район заїжджаю, всі знають.
Ну, це ж така інформація неофіційна, так?
Ну. Ну як же ж неофіційно? Ну, ну да, її не пришиш до справи, але всі знають, да.
Ну, тому я й запитав.
У мене є, в мене навіть є скріншоти там внутрішніх чатів, коли ми заїжджаємо сюди.
Я запитав, чи вас визивали по цим кримінальним справам, чи допитували. Ну, по-любому, ні.
Мене?
Ну, моїх працівників, лісничих, вони кажуть, нас ніхто нікуди не визивав.
Ага. Угу. Угу.
Кажу, що, як же ж так може бути, що у нас там вже десятками насчитуються кримінальні справи, а нас ніхто нікуди не визиває. Не мене як керівника, не вас, не лісничих.
Ага.
Ну, погодьтеся, дивно.
Угу. А знаєте, що я зробив? Мені теж це дивно.
Ні.
Я простимулював, блін, прокуратуру окружну Бучанську, змусивши заставити виконувати положення Кримінально-процесуального кодексу і розслідувати, блін, оці от.
Так.
Да, я розумію, вони не хочеться їм там.
То це коли було?
Вот, на минулому тижні я заніс прокуратуру бумаги, мене все публічно.
Три, три неділі назад. Три неділі назад.
Ні. От тиждень тому. І тільки я заніс бумаги.
Ну, було ж відео, да, коли ви заходите в такий зал, і людина з світлою головою у вас взяла ці документи. Охранник, потім позвонили прокуратуру.
Да, да, да. Ми можемо по даті подивитися, да.
Я бачив, да. Ні, так це було давно.
І, і, ні. Це було, це було ось недавно.
Час уже пройшло, время летить. Е, не суть.
Не суть. І тільки, тільки я подав, після цього одразу почались допити.
Після цього, Андрій, та ніх, от тому ж і питання, що ніхто моїх працівників не допитує.
Ого. А, то це чудово.
Чим?
Чудово. Що ви підтвердили, що поліція далі продовжує бездіяти. І прокуратура.
І, можливо, вони якісь інші слідчі дії роблять.
Ми, ми ще раз стимульнемо, не переживайте.
Е, тут я вам пояснюю, що далі відбулося.
Ще раз стимульнемо. Угу.
Далі, е, в п'ятницю минулу, чи коли е, ви знову були в Комарівці, е, і е, нам випадково вдалося поговорити, так?
Так. Так.
По телефону, ну, я дзвонив підлеглим.
Дивіться, ви хочете сказати, що ви так випадково, типу, набрали, да?
Кого?
Вам не доповіли, да, що ми е, в Комарівці?
Ні, доповіли, ну я ж не знав, що ви там є. Мені казали, що ви в лісі, що ви викликали поліцію.
А,
Е, цього. Лісничий був на навчанні.
дивіться, мені стало дивно. А...
Я позвонив помічнику, кажу, до, до, допові, до, ну, до, доповідай ситуацію.
Так, так. Угу. І він зразу дав телефон.
І та, а він, ну, він каже, да, а вони ще тут.
І це так вийшло спонтанно, ви хочете сказати.
Ну да ж.
Ну, чудово, я, я вважаю, що це непогано вийшло.
Ні, так, ну, і в мене не було претензій, ми, ми поговорили, ви спитали, да, ну, тому ні, ні.
Ні. Ми чудово поговорили, да. Чудово поговорили. Після нашої розмови я відмінив поліцію, тому що, ну...
От, що відбулось далі?
Так, да.
Далі, коли ви в понеділок чи вівторок спитали, як я можу побачити документи. Я кажу, приїжджайте в контору, поспілкуємося, вживу. Ну так же ж було.
Е, дивіться, я сказав, що ми з понеділка зв'яжемося, бо понеділок день тяжолий, я там іншими справами займався.
Да, да. Ну ми так і домовились. Ви приїхали.
Як ви, як ви кажете, коли ж ви там, коли ж ви там е, працюєте, да, чи як ви сказали? От якраз понеділок в мене був...
Ні, не, не працюєте, ну, треба ж за щось їсти.
був... Да, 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 да. От якраз понеділок я займався своїми особистими справами, я не мав можливості.
У мене ж... Ну, на...
Знаєте, понеділок, понеділок день тяжолий. Я не зміг вирвати час, щоб займатися цим моментом.
Пішли в ту сторону, подивимося, скільки вони вже нарахували. Ми спілкуємося, у нас времени.
Да, йде. Да, да, да. Да, да.
І, виходить, е...
Після того, як ми зустрілись, е, ми домовилися, що їдемо на ділянку.
Так. Угу.
Ми поїхали на ділянку сьогодні.
Так. Так.
Причому ви ж її самі вибрали, так?
Все вірно.
З усього переліку ділянок, які ви захотіли, ми поїхали туди.
Е, знаєте, чим відрізняється е, громадська діяльність від е, службової, е, службової чи посадової там, діяльності посади?
Так. Е, я, я, я вам скажу, ні, не так. Ви хотіли сказати юридичними грамотними словами, що е, фізичні, да, фі, фізичній особі дозволено е, все, що не заборонено законом.
Давайте. Можливо, да. Ну, да, да, да. да. А, не, а получилося по, по, по вуличному, да.
А, да, а державним особі тільки те, що прямо вказано в законі.
Це я знаю, я так і не хотів сказати. <laughs> Я, я, я це, цього не хотів сказати. Це вже ви полізли от, іменно цитувати Конституцію, цитувати загальноприйняті норми законодавства. А я вам кажу по, по-звичайному, що, ну, це як, я ж не договорив, що відрізняється тим, що у вас є керівництво, а в мене нема.
Ну це як?
Я дію на власний розсуд. Саме головне, що мій власний розсуд не привів мене до порушення законодавства. Все. Це основна, оце теза і все. І тому то, що я вибрав цю ділянку чи ще щось, це ви не можете там щось вибирати, тому що вам сказали.
Дивіться. Ми поїхали, ми поїхали на ту ділянку, яку ви вибрали.
Так, да.
Ми її перерахували.
Так.
І після того, як ми її перерахували, я подивився е, кількість, я перевірив кубатуру, і в мене все зійшло.
Так. А я не... Е... А в мене не зійшлося. По кількості питань немає, тому що по кількості ми могли помилитися.
Тепер, тепер е, от, от в чому ж, в чому ж питання?
Е...
Питання в тому, що ми з вами вже півдня убили і ще уб'ємо цілий день, і сутність цього виїзду ніякої не міняється, оскільки ви залишаєтесь при своїй думці, а я просто для себе впевнився, що мої працівники є, е, скажімо так, законослухняними.
Так. Угу. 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 А, а я, а, а я, а я вам...
І в мене душа спокійна, бо я виїхав, я виїхав і сам побачив, щоб мені там не казали, що вони там в зговорі з поліцією, ще щось.
А, угу. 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 А мою думку хочете почути?
Та я ж її слухаю, я ж ні разу вам рота не закрив чи сказав, що мене це не цікавить.
Ні.
Я ж завжди виховано слухаю.
Ні.
Ну, люблю.
Дивіться. Все сказали, да? Можна я тепер скажу?
Да, да.
А моя думка наступна, що ми приїхали сюди, як ви кажете, кожен остався при своєму. І результату від цього нема. А я скажу, що да, є результат. Саме ці матеріали і цей ваш виїзд ляже додатково до матеріалів справи в ті кримінальні провадження, які є відкриті. Що одночасно пов'яже згодом, коли я докажу цю всю історію, що ви також є замараний в цій історії.
Оце так несподіванка.
Це чудово, що ви сюди виїхали. Це взагалі дуже... Ви просто не представляєте.
Це просто ви пішли на зустріч слідству.
Угу.
І тепер в цих кримінальних справах, я хочу вам сказати, ну це, це вимога закону, це не моє бажання чи ще щось.
Угу.
Ви будете також присутні як...
Тут трош, трошки є нюанс.
Е, чого?
Маленький.
Давай.
Просто щоб ви знали, що в період, коли здійснювалася ця рубка, Сергій Володимирович Жук ще не працював тут.
Да, угу. Так. О!
Тому він не міг бути в цьому зговорі.
О, ні. Значить, дивіться. По зговору е, тут вопросик.
Да.
Е, е, ви будете як, поки що в якості свідка виступати. Вас буде допитано.
Ну, ви, ні, ви, ви ж тільки що сказали, що я там буду замараний, чи як воно?
Е, ні-ні-ні-ні-ні, ні, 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 ні.
Ці ви... А що?
Е, я неправильно, ви, можливо, мене неправильно зрозуміли.
Так.
І е, я сказав, що ви будете присутні в матеріалах справи. В матеріалах справи може присутні бути як свідок, як те, як се. Якщо ви тут не були би, ви сюди не виїжджали, хоча і так для повноти розслідування об'єктивного, всебічного і так далі, вас як керівника підприємства і так мають допросити. Ну, знаючи нашу прогнившу правоохоронну систему, якій треба давати копняка, що вони щось робили, це занадто важко.
А що, Андрій, а ви... А ви...
А коли ви сюди приїхали особисто, і ви були на, на цьому, і ви стверджуєте, що тут нема жодного зальота, тут все хорошо.
Да. Так.
Ми в рамках Кримінального процесуального кодексу, як завжди, е- за, за відповідними службами будемо долучати третю, четверту сторону спеціалістів. Ну що, розумієте, ви ж зацікавлена сторона, ви ж, це ж ва, ваші підлеглі.
В чому я зацікавлений? В чому я зацікавлений?
Ваші підлеглі.
Та і що?
Да. Ну це ви ж одне підприємство, це, це конфлікт інтересів.
І що? Дивіться, тоді, ну, логіка ваших слів взагалі не в'яжеться.
Конфлікт інтересів. Да. Чого не в'яжеться?
Я, якщо це в інтересах моїх працівників і моїх інтересах, знаючи про те, що появившись тут, мене можуть пов'язати якимись спільними умислами, маючи певний фах, освіту й досвід, приїхав сюди, да?
Так. Так. Mm. Угу.
То це як? Виходить, що я самогубця, чи я...
Можна я поясню?
Ану, ану.
Дивіться. Е, свою вину, свою вину е, в тому, що ви сюди приїхали, ви не збільшили, не зменшили.
А яку вину?
Ну, не, не знаю.
В смислі вину, це моя робота.
Добре, не вину, не вину, неправильно сказав. Участь.
Так.
Участь, як, як відповідно кримінального...
Ні-ні-ні, це зараз не, ніяка не участь в кримінально-процесуальному процесі.
Mm.
Е, я можу це назвати як самоконтроль. Я приїхав безпосередньо перевірити своїх працівників на ваші звинувачення.
Е,
Что-то мне не нравится здешний режим. Чует мое сердце, что мы накануне грандиозного шухера.
да, дивіться, так.
Так же ж?
Але я ж, я ж вам вже казав, ще раз повторюю, хочу, щоб ви почули мою думку.
Так.
Ну, зловили цю ниточку.
Ану.
Ви в будь-якому випадку, відповідно всебічного об'єктивного розслідування щодо ваших, вашого підприємства, ви, ви є той персоною, особою, яка в рамках кримінального провадження має бути викликана і допитана.
Для чого?
Ну я тут не матеріально відповідальна особа.
Це передбач... це передбачає, передбачає.
Я не робив відпуску, я не робив реалізації.
Дивіться, дивіться, це передбачає кодекс, це сторона вже не ваша і не моя.
Загод...
Це сторона правоохоронних органів.
Чого? Я, я...
Вони мають підкорятися Кримінально-процесуальному кодексу.
Ну.
Він це передбачає. Розумієте?
І ви стверджуєте, що мене мають допитувати?
Звісно. В рамках, якщо вони цього не зроблять, це буде не всебічне, це, це основи, основи К П К.
Е, е,
Але ви поки що займаєте сторону, що е, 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 Рауфік не виноват.
я не займаю сторону. Я взагалі не... Я взагалі не хотів би займати жодної сторони.
<laughs> Е, надо, на, знаєте, яку сторону треба займати?
Мені в десять разів було би проще, якби, якби підтвердився факт. Е, і от, давайте так, Андрій, е, здоровий глузд, досвід, ще щось.
Надо сторону закону займати. Так. Так.
Якщо у мене є, як то кажуть, звіно, да, яке, можливо, як ви кажете, нарушає, краде, там, зговорі і так далі.
Угу. Угу.
А я з ним ніяким боком. Чому би мені не знайти підставу, щоб він звільнився і не создавав мені оцей імідж, проблеми, кримінальні справи, і не взяти іншу людину,
А я знаю. Угу.
і хай працює.
Відповідь сказати вам?
Да.
Хм. Дивіться, опять же ж, не, не прийміть це як, як данність, що так і типу, це саме. Це особиста моя суб'єктивна думка. Я думаю, що е, більшість е, тих людей, які будуть дивитися це відео, воно просто підтвердиться.
Угу.
Е, значить, ми, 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 ми ще раз, багато в мене хто дивиться, рі, рі, різно.
Вас дивиться тільки певна аудиторія. Ну, я маю на увазі інтересанти того.
Це так працює YouTube. Ну, всі соцмережі так, мене, мене не буде дивитися е, той, хто дивиться Дубінську. Мене не буде дивитися якийсь кацап, який е, дивиться Скабєєву. Мене буде дивитися іменно та публіка, яка цим цікавиться.
Можливо, да. Я не спеціаліст, да, але ваші підписники якісь там.
І в основному це ваші колеги в основному дивляться. Е, диві, е, так, до чого я там вів? Е, значить, ми підвели, що...
Да, чому мені, умовно, би захищати слабе звіно?
Ви вже дали відповідь на свої питання.
Ну, то скажіть.
Да. Тому що ви не призначаєте їх, а призначає ваше керівництво. І ви не можете переступити через своє керівництво і когось там звільнити, вибити і так далі. Тому що його кришують зверху.